Наталія Хамоуда із книги «Соло надірваних струн. Історія життя та кохання Юрія Олександровича Гуртяка з дружиною Надією. На далекій від центру України Луганщині, там, де річка Баглай впадає в Борову, поряд з розмаїттям Мостівського та Сватівського заказників розкинулось село Містки, невеличке, але ошатне, зі своїми церквою, стадіоном, школою та будинком культури. Весна заквітчала Містки, наче наречену, вбрала в білі шати, напоїла п'янким медовим трунком липового цвіту, запаливши на вітті каштанів ароматні біло-рожеві свічки. Такій весні і настрій романтичний впору. Хочеться співати, танцювати і веселитись. У клубі гучно лунає музика. Мелодія знайомої пісні лине далеко за околиці села. Злетілась молодь на ту музику, наче метелики на світло. Де ж іще відвести душу? Надя з подругами танцювали у великому колі, коли на порозі зали з'явився він, Юрій, високий, стрункий, волосся русяве й очі такі чисті та відверті, що не одна дівчина рада була в них утопитись. А він того вечора бачив тільки її. То було так несподівано, наче блискавка запалала серед неба, наче сонячні промені розлились на морських хвилях позолотою і сліплять очі. Вогонь у її погляді, з яким зустрілись його очі, також запалив хлопцеві серце. «Вона буде моєю дружиною», звертаючись до товаришів, промовив хлопець. Дівчина почула його слова і усміхнулась. Що він собі нафантазував, думала. Але то були не фантазії. Він і справді закохався в Надю з першого погляду і від того доленосного вечора вже не хотів її відпускати далеко від себе та від свого серця. Провівши її до домівки, не мав сил відпустити дівчину. Та й що, що ранок близенько, з нею час летить так швидко. Якби вони простояли навіть кілька років поруч, він би й не помітив. Юрієві було щастям бачити її посмішку, чути її голос, відчувати її присутність біля себе. Від неї йшло якесь неймовірне тепло. Зоставшись без якого, хоч на мить, хлопець відчував, як холонуло його серце в тузі за нею.
Вона й не думала, що може так увійти хлопцеві в душу, але це було правдою. 6 довгих років зустрічей і палкого кохання привели їх до спільної життєвої стежини. Вони стояли на межі одруження, бо нещодавно, а саме наступного дня після весілля Юркового брата Олександра сталася одна подія. Надя зі щасливою усмішкою на обличчі сервірувала святкову вечерю для коханого. Причина відсвяткувати була ще й яка. Її дівчина озвучить пізніше. Але якби й не причина, то вона все одно старалась влаштовувати якнайбільше романтичних вечорів для Юри. Адже він так багато працює зранку до ночі, а ввечері вже й сил не зостається, щоб ще кудись піти розважатись. Та й не потрібні йому розваги, коли Надя з ним поруч. З нею й пожартує, і поговорить, і порадиться. Останній штрих – нотка улюбленого парфуму, і вона готова до зустрічі зі своїм єдиним. Він увійшов у двері, як щовечора, зняв взуття і попрямував до кухні. Привітався, поцілував дівчину. Окинув оком красиво сервірований стіл. «У нас є причина для свята?» – усміхнувся. «Життя – суцільне свято», – усміхнулась у відповідь вона. «Ти присядь, будемо вечеряти». Аромат смачної їжі миттю заполонив кухню. Юркові здалося, що він не їв 3 дні. Він потягнувся до хліба, але Надя його зупинила. «Хвилинку, будь ласка». Вона налила в келих червоного вина, тільки йому. «Випий за нас, коханий». А собі, здивувався. А мені від сьогодні не можна, лукаво примруживши очі, відповіла. Здогадайся, чому. Ти хочеш сказати, що... Так, радісно вигукнула жінка. У нас буде дитинка, наша з тобою. Ходи до мене, моя хороша, промовив хлопець з радості, але не дочекався, сам зірвався зі стільця й підбіг до дівчини. Я стану татом? Це правда? Правда, правда, сміялась Надя, витираючи сльози радості з очей нареченого. Кохаю тебе, ти моя, моя, моя.
Ставши на рушничок щастя, у 2009 році Юрій та Надя одружились. Весілля було веселим та розкішним, як кажуть, на ціле місто. Наречена сяяла від щастя, а наречений не видавав найважливішої таємниці, яку готував для найщасливішої у житті днини. Коли музики оголосили сюрприз від нареченого, Надя й уяви не мала, що то має бути. Нараз яскраве світло змінилося різнобарвним, весільна музика змінилась якоюсь дуже знайомою зарубіжною мелодією, і на сцену місячною ходою вийшов він, сам Майк Джексон. «Нічого собі!» – вигукували гості. «Ну ти, Юро, даєш!» – дивувались товариші. «Я приємно шокована», – усміхалась наречена, не в силі відвести очей від майстерного танцю коханого. Надя знала, що чоловік захоплюється танцями Майкла, але те, як він танцював його на власному весіллі, стало вінцем його майстерності. «Я такий щасливий, що ти вийшла за мене», обнявши жінку за плечі, прошепотів. «Ти тепер моя і тільки моя, ніхто не зуміє нас розлучити». «Звісно ж, ніхто», – погодилася Надя. «Я так хочу, щоб у нас була велика сім'я, щоб ми жили дружно, щоб була злагода». «У нас спільні бажання, кохана», цілуючи молоду дружину, шепотів Юрій, одночасно знімаючи з неї фату. Сукня впала додолу. Погасло у кімнаті світло. Замріяний місяць сіяв промінням їм у шибу, благословляючи подружжя на щасливу долю. З народженням доні Ангелінки потреби сім'ї зросли в рази. Юрко працював у місті, практично не бачачи сім'ї. А згодом молоде сімейство переїхало до села. Займалися сільським господарством, від якого й отримували основний дохід. Надя у всьому допомагала чоловікові, підтримувала, стала його правою рукою у господарстві й домівці. А коли після трудового дня жінка готувала вечерю, Юрко займався донею Ангеліночкою, наспівуючи їй чудових пісень, граючи у різні дитячі ігри. А у вихідні разом із товаришами Юрія вони їздили до лісу, відпочивали, збирали гриби та ягоди, милувалися природою.
Юрко, маючи веселу вдачу, був душею компанії, вмів організувати дозвілля, розвеселити, розрадити і пісню з товаришами затягнути так, що, слухаючи, серце мліло. Надя дуже часто обдумувала своє життя з чоловіком і все більше переконувалася, що щасливішою не могла би бути ні з ким іншим. Щастя крихке. Щастя, воно ж не тільки в коханні, воно ще й у спокої та мирі. Звістка про анексію Криму накрила гарячою лавою всю Україну. Юрко, почувши, також не залишився байдужим. Потрібно йти і захищати свою батьківщину, вимовив спокійно, без пафосу, свою сім'ю, свою родину. Я нікуди тебе не відпущу, противилась дружина рішенню чоловіка. У нас мала дитина, а там не просто заворушка, там реально стріляють. Це ж уже війна. Тим паче я мушу йти, сказав, і жінка відчула, що рішення чоловіка беззаперечне. Адже він, коли щось вирішить, так і буде, характер такий. Заради нашої сім'ї, заради нашого спокою. Юрій не сидів без діла, хоча одразу на війну й не пішов. Записавшись до рядів місцевої самооборони, чоловік разом із товаришами їздив на патрулювання. Холодними зимовими вечорами Надя з Донею часто залишались удома самі. Наближався Новий рік, і найбільшим бажанням жінки було, щоб чоловік передумав і нікуди не йшов, щоб був у святкові дні з ними. Але здійснилась тільки частина омріяного. Новий рік вони зустріли ще разом, бажаючи одне одному багато радості і щастя в мирній Україні. А вже через кілька днів сльози розпачу залили обличчя Наді. Як ти міг? Навіщо ти записався до того Айдару? Я боюся за тебе. Не бійся і не хвилюйся, все буде добре. Обнявши за плечі, Юрій заспокоював дружину. Ми не зможемо без тебе, плакала вона. А ви й не будете без мене. Один тиждень там буду, а наступний вдома. Надя повірила словам чоловіка, повірила, ще не знаючи, що колись дуже розкається у тій вірі. Згодом життя стало іншим з точністю до навпаки.
Обернувся мир війною, а спокій став тривогою. Жінка днями не мала вістей про чоловіка, де він, на якій позиції, телефонувала, щоб дізнатись, але їй це не завжди вдавалося. У сльозах знову набирала номер коханого, а він чомусь так довго не відповідав. «Алло, алло, Юра, алло!» – кричала в телефон. «Привіт, кохана. Ти чому така стривожена? У нас все нормально, не хвилюйся». «Юро, що там у вас? Яка ситуація?» Допитувалась в надії хоч щось дізнатися. В нас тихо. Ніхто не стріляє, будь спокійна. Цілуй Ангелінку, я тебе дуже кохаю. Короткими фразами відповідав, наче хотів якнайшвидше закінчити розмову в такий спосіб, оберігаючи дружину від звуків пострілів, а себе від зайвих запитань, на які буде важко відповісти. Між сірого, сумного і тривожного щоденного життя все ж були радісні дні. Це ті, коли чоловікові вдавалося приїхати додому на кілька коротких днів. Жінка з донею не могли натішитися батьком і чоловіком, тулилися до нього обидві і обіймали хто сильніше. Такі хвилини чоловік відчував, що своєю присутністю завдає рідним тільки болю. «Ти приїжджав частіше, коханий», – просила дружина, не розщіплюючи обіймів, наче боялася, що він випорхне з них і зникне, як марево. «Я не можу частіше, адже ви тільки звикнете до мене, а мені знову на війну. Від того ж тільки страждатимете. На війні щохвилини щось трапляється, якби зі мною щось...» Чоловік спіткнувся на півслові. «Тоді зможете легше пережити втрату». «Що ти таке говориш?» Глянула в очі сполоханим поглядом і відсахнулась. «З тобою нічого не станеться. Я не відпущу тебе, не пущу». «Хто ж, як не я?» – запитав і тісно притиснув жінку до себе. В обіймах коханого вона розуміла, що не володіє такою силою, яка б зуміла змусити його змінити рішення. Щоразу після від'їзду Юри Надя тримала руку на пульсі. Щодня вишукувала новини в інтернеті, зокрема у Фейсбуці. Жінка читала про втрати на фронті і дякувала Богові, що серед них не було імені її чоловіка. Молила Бога, щоб беріг його від смерті.
Липнева спека золотила в полях жита, солодила медовим нектаром пахучі квіти, напувала п'янкі ночі закоханих солодкими мріями. Але то було десь там, у мирній Україні, далеко від війни, а вона, Надя, мріяла тільки про те, щоб укотре зайти у Фейсбук і не побачити на екрані в списку загиблих імені свого чоловіка. Але як не силкувалася, зайти не вдавалося. Серце щеміло, щось підозрюючи, але тієї миті точно ще не відчувало біди. А потім був дзвінок. Юри не стало. Земля з-під ніг і серце на друзки. Це неможливо, це помилка, кричала жінка, ледь не божеволіючи від болю. В такому ж стані вона ще і ще телефонувала на номер чоловіка, але коли й там відповіли і сказали, що її коханий загинув, закричала підбитим птахом. Готова була померти вслід за ним, стати янголом і поруч з ним летіти прямісінько до неба. 2 тижні плакала, зачинившись у кімнаті, не хотіла бачити нікого, ані рідних, ані чужих, які старались хоч якось підтримати. Тільки доня Ангеліночка стала тією єдиною ниточкою, за яку вчепилась міцно, наче за рятівний круг, щоб повернутись до життя. Заради неї мушу жити. З кожним ударом серця повторювала собі Надя. Заради доні й живе. Адже дитина є тією частинкою Юри, яку він залишив Наді після себе, як дорогоцінний скарб. І вона повинна той скарб зберегти і вберегти, і зробити дитинство Ангелінки таким, про яке мріяв і за яке боровся і загинув її коханий Юра. Хочу завершити розповідь словами матері пані Катерини Гуртяк, яка не залишалась осторонь проекту і поділилась своїми словами, адресованими синові сьогодення. Уже п'ятий рік, як тебе немає з нами. Душа болить, сльози льються, сум та журба в нашому домі. Синочку мій, сонечко моє весняне, люблю тебе і цілую, моя кровиночка. Дуже бракує твоєї посмішки, подумки обіймаю тебе щодня. Війна – це інший світ, світ страшний, світ з запахом крові.
Як ми тебе не відмовляли не їхати, коли закінчився контракт, тебе тягнуло туди. І одного чорного дня, того спекотного літа, ранок почався з повідомлення, що ти загинув. Світ тоді перевернувся і стало жити дуже боляче в думках про тебе. Нехай тобі, Юрчику, буде добре в твоєму новому світі. Світла пам'ять тобі, моє янголятко, легких хмаринок тобі, синочку.